Про вдячність, дорогі мої, ось що каже нам Святе Письмо. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. 1 Солунян 5:8. Чим я відплачу Господеві за всі його добродійства для мене? Псалом 116:3. Христос у багатьох місцях Святого Письма нагадує нам бути вдячними. Невдячність не подобається йому. В притчі про оздоровлення 10 прокажених Ісус скаржиться, що лише один вернувся подякувати. Чи ж не 10 очистилося? Де ж 9? Луки 17:17. Ми повинні дякувати Богові перед прийняттям їжі і по їжі. Перше, порівняй Івана 6:11. Виконавши великі справи, порівняй Євреїв 12:3, і то завжди, Ефесян 1:6. За що дякувати Богові? За Його доброту, милосердя, порівняй Псалом 105, 106, за добродійства Христа, 2 Коринтян 9:15, за Його силу і царство, Откровення 11:17, за Його визволення з гріхів, Римлян 7:23-25, за перемогу над смертю, 1 Коринтян 15:57, за мудрість Даниїла 2:23, за навернення грішників, Римлян 6:17, за віру, Римлян 1:8, за одержані ласки, 1 Коринтян 1:4, за старість, 2 Коринтян 8:16, за сповнення потреб тіла, Римлян 14:6, за всіх людей, 1 Тимотея 2:1, за всі речі, <clears throat> 1 Коринтян 9:15. Дякуйте Отцеві, що вчинив нас достойними участі у спадщині святих у світлі. Колосян 1:12. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. 1 Солунян 5:8. Що таке вдячність, дорогі мої? Вдячність – це християнська чеснота, поєднана зі справедливістю. Вдячністю стараємося винагородити добродія, від котрого отримали якесь добро. Той, хто робить нам якесь добро, має право вимагати від нас вдячності. Ми стаємо наче боржники, які мають визнати його добродійства. Кожна чесна людина відчуває у своєму серці вдячність і повинна якимось чином це показати назовні.
Треба бути завжди вдячними, навіть за найменшу річ чи послугу. Вдячність – особлива чеснота, суголосна зі справедливістю і підпорядкована їй. Невинна людина повинна дякувати Богу за свою невинність. Грішник, якому Господь простив гріхи, повинен дякувати йому за прощення. Прощення є більшим даром грішникові, що кається, ніж дар невинності тому, хто без гріха. Ми повинні дякувати кожному добродію. Маємо дякувати Богові, багатьом нашим братам. Вдячність треба висловлювати словами та вчинками згідно з обставинами та нагодами. За одержану допомогу треба відплатити добродієві свого часу. Вдячність деколи перевищує одержану допомогу. Ісус каже, блаженніше давати, ніж брати. Діянь 20:35. Той, хто дає, має право на нагороду від Бога, а обдарований не має через прийняття дару жодної заслуги, але зобов'язаний до вдячності. Той, хто одержав якесь добродійство, мусить подякувати насамперед Богові, а потім своєму добродію, бо Господь хоче, щоб ми були вдячними. Бути вдячним значить пізнати добродійства і відплатити за них. Вдячність насамперед належить Богові, бо кожний добрий дар походить від Бога. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил. Іакова 1:17. Людина не лише слуга і знаряддя Боже. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. 1 Солунян 5:18. Апостол Павло часто нагадував вірним бути вдячним. А над усім тим зодягніться у любов, що вона союз досконалости, і нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви були покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Колосян 3, 14, 15. Давид каже, чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його мені. Псалом 116, 3. Які ж користі з вдячності? Дорогі мої, завдяки вдячності зазнаємо нових добродійств, а невдячність веде до злиднів і нещастя. Селянин кидає в урожайну землю нове насіння, бо знає, що збере щедрий урожай. Для Бога немає нічого милішого, ніж вдячність за добродійства, бо подяка є також прохання про нові добродійства. Невдячність перекриває джерело ласк Божих. Невдячність – це ворог ласки і спасіння людини. Хто за добро платить злом, від хати того зло не відійде. Вдячну душу Бог робить своєю приятелькою, а невдячну схоплює диявол. Отже, треба бути вдячним за найменшу річ, бо хто не шанує малого, не вартує більшого. Можна дякувати трьома способами: дякувати внутрішньо хвалячи, дякуючи словами, винагороджуючи чимось за одержані добродійства. Внутрішня подяка – це визнання розумом і серцем жертовності вчиненого добродійства. Треба бути більше прив'язаним до добродія. Можна бути вдячним, хвалячи і дякуючи добродієві словами. Любов – це найкраща подяка. Вона насамперед до Бога. Треба дякувати Богові за Його любов і доброту, за Його прихід, за Його провидіння і турботу, за Його ласку і милосердя. Бог хоче і чекає подяки від нас. Це робить нас гідними одержати інші Божі добродійства. Божа ласка також є сильним мотивом, щоб дякувати за неї. Божа ласка завжди належить тому, хто гідно за неї дякує. Від гордого ж відвертається, а дається покірному. Які ж гріхи проти вдячності? Грішить проти вдячності той, хто швидко забуває про одержані добродійства, хто не дякує як слід або взагалі не дякує, хто платить злом за добро, хто є невдячний за своєю злою природою. Невдячність – дуже погана риса, дорогі мої. Невдячного карає Бог і люди. Він одержує менше добродійств або й нічого не дістає. Людська невдячність – це недбальство. Однак ми не повинні відмовляти у допомозі особі, яка виявляється невдячною, бо ми є дітьми Божими, а Бог не перестає силати своїх дарів навіть на грішників, які його ображають. А ми повинні наслідувати Бога. Чемність, увічливість ніколи не пошкодять.
Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Тож молімося щиро до Господа, щоб Він охороняв нас від невдячності. Хай Дух Святий навчить і надихне нас до сердечної подяки за всі ласки і добродійства Божі, які ми одержуємо щоденно, щоб ми вміли також дякувати всім тим людям, що яким-небудь чином роблять добро для нас. Бог – люблячий батько. Він силає теплі проміння сонця на добрих і злих, на вдячних і невдячних. Уміймо і ми бути вдячними за все, що люди нам роблять доброго, ба та навіть і злого, бо воно часом спричиняється для нашого упокорення, чування, обережності. Постановімо собі плекати в собі чесноту вдячності, ніколи не забувати про неї. Увесь досвід віри в Біблії є досвідом прийняття людиною Божого дару і відповіді на нього. Біблійні автори, описуючи цей досвід, запрошують читача не лише брати участь у вірі багатьох праведних постатей, але й самому творити власний досвід такої віри. Тому не дивно, що ми маємо у Новому Завіті так багато свідчень подяки і закликів до неї. Адже коли ми приймаємо з вдячністю те, що Бог для нас робить, ми даємо нашій вірі зростати. Один з таких закликів – слова апостола Павла: «За все дякуйте Богові». Очевидно, за словом «дякуйте» криється набагато глибша думка, яку неважко відчитати в контексті його листів. Вдячність не є чимось, що можна штучно викликати в собі. Це нікому не потрібне і не приносить жодної користі. Вона є нормальною реакцією на те добро і позитивне, що ми отримуємо від інших. Тому, закликаючи до вдячності, Святе Письмо заохочує відкрити своє серце на спасіння, яке отримуємо як дар в Христі Ісусі, а також і на інші численні Божі дари, а відтак, прийнявши їх у своє життя, бути вірними Богові і Його дарам. І так, переживаючи спасенні Божі діяння, не тільки наше серце завжди буде сповнене вдячності, але й наше життя стане подякою Богові. Такою є Божа воля щодо нас. У Святому Письмі є багато прикладів вдячності. Наприклад, євангельська історія про зцілення 10 прокажених, яку я згадував. Чимало подячних гімнів і пісень, з яких можемо вчитися і черпати натхнення переживати своє життя так, щоб воно відповідало Божому задумові нашого щастя.
І таким чином завжди за все дякувати. В Біблії є спеціальна літературна схема подяки, яка підкреслює її суть як відповіді на те, що Бог нам дарує, що для нас робить. Особливо воно відчутно є у псалмах. Візьмемо для прикладу Псалом 116. Ця схема включає в себе три елементи. Опис небезпеки чи горя, яке спіткало людину, Псалом 116.3, молитва до Бога про порятунок, як часто сповнена тривоги і надії на нього, Псалом 116.4, і розповідь про те, як Бог втручається у ситуацію і рятує людину, 116, 5, 6 і далі. Пропоную кожному з нас на молитві взяти участь у досвіді псалмопівця, описаному в Псалмі 116, який може стати доброю подячною молитвою, а також гімном нашого життя. Алілуя! Я люблю Господа, бо Він почув мій голос і мої благання, бо прихилив до мене своє вухо, тому взиватиму до нього всі дні мої. Обвили мене пута смерти, сіті Шеолу мене вхопили, журба і горе на мене навалилися, і я прикликав ім'я Господнє. О Господи, благаю, спаси мою душу. Добрий Господь і справедливий, Бог наш співчутливий. Господь береже простих, я знемігся, і Він мене спас. Повернись, душе моя, до відпочинку Твого, бо Господь учинив добро з тобою, бо спас від смерти моє життя, очі мої від сліз і ноги від падіння. А я буду перед Господом ходити в країні живих. Я був непохитний у довірі навіть тоді, коли казав, який же я нещасний. У моїм хвилюванні я мовив, усяк чоловік неправдомовець. Чим віддячу я Господеві за всі його добродійства для мене? Я підніму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господеві перед усім його народом. Цінна в очах Господніх смерть його вірних. Змилуйся, о Господи, бо я твій слуга, слуга твій, син твоєї слугині. Ти розкував мої кайдани. Я принесу тобі похвальну жертву і прикличу ім'я Господнє. Виконаю обіти мої Господеві перед усім його народом, у дворах дому Господнього, посеред тебе, у Єрусалимі. Алілуя.
У Біблії сказано: ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку. Псалом 36:27. Лице ж Господнє проти тих, хто чинить зло, щоб знищити з землі пам'ять про них. Псалом 33:17. Тому що злий не має майбуття, світильник нечестивих погасне. Приповідок, притч 24:20. Усе дуже просто, чи не так? Якщо людина коїть зло, то вона ніколи не увійде до вічного життя. Її світильник згасне, і навіть пам'ять про неї знищиться на землі. Усе це дуже нагадує слова пророка Малахії. Бо ось прийде день, що палає, як піч, тоді всі гордовиті і ті, що живуть нечестиво, будуть як солома, і попалить їх грядущий день, говорить Господь Саваот, так що не залишить у них ні кореня, ні гілок. Малахії 4:1. Усі ми добре розуміємо, що тут йдеться про друге пришестя Господнє, коли всі грішники підуть на муку вічну, а праведники в життя вічне. Тому всяка людина, яка задалася питанням про те, що таке зло, може уникнути знищення, спастися. Вже з наведених вище текстів ми можемо зробити певний висновок. Зло – це щось, що осоружне Богові, що буде знищене. У Псалмі 5:5 знаходимо цілком чітку характеристику того, що таке зло. Бо ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з тобою лукавий. Сказано, що Бог ненавидить беззаконня, і це твердження пов'язане з тим, що зла людина не житиме в домі Божому. Здається, усе дуже прозоро. Зло – це дії людини, яка порушує закон. Підтвердження знаходимо в Євангелії від Марка. Те, що виходить з людини, осквернює людину. Бо зсередини, від серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства, злодійства, здирства, лукавство, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину. Марка 7, 20, 23. У цьому уривку ми знаходимо перерахування того, що Бог вважає злом. Але чи повний список? Чи не просто приклади того, що оскверняє людину і, відповідно, відсікає від спасіння? Судячи по тому, що я знаходжу на сторінках Біблії, це тільки початковий список. Судячи по тому, що я бачу в реальному житті, список справ зла може виявитися майже нескінченним.
До речі, наведений вище уривок відкриває нам правду про те, де гніздиться зло. Як ви помітили, дорогі мої, Біблія не дає нам чіткого визначення для слова «зло», але явно вказує на те, що може ним бути. Біблія так само попереджає нас про страшну і згубну підступність зла, яка може настільки обдурити нас, що змусить думати, що біле – це чорне, а чорне – це біле. Горе тим, які зло називають добром, і добро злом, пітьму вважають світлом, і світло пітьмою, гірке вважають солодким, і солодке гірким. Ісаї 5:20. Біблія закликає усіх, хто любить Господа, ненавидіти зло. Псалом 96:10. Амоса 5:15. Біблія так само стверджує, що коли історія гріха закінчиться, на новій землі не буде навіть натяку на зло. Не будуть робити зла і шкоди на усій святій горі моїй, бо земля буде наповнена відданням Господа, як води наповнюють море. Ісаї 11:9. У цьому тексті є для нас вказівка, що той шлях, ідучи яким ми зможемо навчитися розрізняти добро і зло, обираючи тільки добро, бо земля буде наповнена відданням Господа, як вони наповняють море. Нам треба пізнавати Господа. Чим краще ми знаємо нашого Господа, тим знаємо краще, що таке добро, і тим впевненіше ми зможемо визначити все інше як зло. Дивіться на Ісуса, який є втіленням чистого небесного добра. Порівняйте Його життя зі своїм, порівняйте Його ставлення до Отця і людей з тим, як ви ставитеся до Отця і людей. Вдивляйтеся в Його слова про цей світ і поступово, як серце ваше буде відкрите Богові, Він навчить вас розрізняти те, що веде до життя, і те, що веде до смерті, добро і зло. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі буде благословення, а ви під ним, нажавши «Відповісти», пишете своє ім'я, а інше коментуйте, виказуйте свою думку. І пальчик вверх або пальчик вниз. Не лінуйтеся, поставте. Вам не важко, мені приємно і знатиму, чи теми, про які зачіпаю, цікаві для вас. Слава Ісусу Христу!